На нафтобазі у Феодосії п'яту добу триває пожежа після української атаки. Нове відео пожежі було зроблено з автомобіля, який проїжджав по дорозі, і розмістив його телеграм-канал «Кримський вітер» у четвер 9 жовтня. На цьому відео видно полум'я і клуби диму над однією з великих ємностей терміналу. Сили оборони України атакували нафтобазу Феодосії в окупованому Криму в ніч з 5 на 6 жовтня. Після вибухів на об'єкті виникла пожежа, полум'я поступово охопило нові резервуари терміналу, а хмара чорного диму і гару огорнула місто. За повідомленням місцевого активіста, Феодосію почали залишати туристи і городяни. Ситуація дуже серйозна, але місцева влада її замовчує і не вживає заходів для роботи з населенням із цієї проблеми, розповів активіст проєкту Радіо Свобода Крим Реалії на умовах анонімності. Нафтоналивний термінал у Феодосії раніше вже зазнавав українських атак. Зокрема, Збройні сили України атакували нафтобазу вночі 7 жовтня в минулому році. Тоді пожежа на нафтобазі у Феодосії тривала понад тиждень. Термінал є найбільшим у Криму з пропускною здатністю 12 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік і ємностями для одночасного зберігання 250 тисяч тонн продукції.